З 6 по 20 лютого у Покровську проводилася перевірка пасажиропотоку на всіх міських маршрутах. Її результати були взяті за основу при розрахунку нового тарифу на проїзд, повідомив заступник Покровського міського голови Валерій Аржавітін. За його словами, виконком розгляне це питання найближчими днями. Нагадаємо, міська влада витримала передбачений законодавством місячний термін процедури прийняття тарифу. Відповідний проєкт рішення був оприлюднений в офіційному друкованому органі міської ради 25 січня 2018 року. Як повідомив заступник міського голови, в термін з 6 по 20 лютого послугами міського пасажирського транспорту скористалося 48,5 тисяч пасажирів. Найбільшу кількість було перевезено автобусами маршрутів номер 108, 10 і 107. Найменший пасажиропотік на маршрутах, що прямують в місто Родинське і назад. За кількістю перевезених пільговиків лідирує маршрут номер 12, який охоплює восьму групу і район Динасового заводу. Згідно з результатами моніторингу та виконаним за спеціальною формулою розрахунком економістів міської ради, попередня вартість проїзду по Покровську повинна становити не менше 4 гривень. З Покровська до селища Шевченка – 7 гривень, до міста Родинського – 9 гривень, каже Валерій Аржавітін.